Софія, і так, твоя родова система. На що прямо зараз треба звернути увагу та прокачати. Вау! Переможці, вітаю, переможці! Ну, дивіться, любі друзі, все ж таки, як би не було там важко, ще щось, треба бігти за своїм призом, розумієте? Що б ви не робили, не кидайте, тому що людина перше місце не отримає, якщо вона не тренувалася, якщо вона щось тривалий час не робила, розумієте? Тож це означає, що ви можете отримати свою винагороду від Всесвіту за якісь свої пропрацювання, напрацювання. Ваш род благословляє вас на успіх в будь-якій справі, котрою ви займаєтеся, і при цьому відчуваєте радість та задоволення. Тож, будь ласочка, подивіться, да, чим би вам таким зайнятися, щоб вам приносило задоволення, тоді ви будете переможцем.